Провалля з'явилося на Липовій алеї майже на перетині із вулицею Зеленою. Глибина та діаметр ями, яка утворилася довкола каналізаційного колектора, декілька метрів. Нині яму засипали піском, а верхній шар втрамбували щебенем. Ділянка обгороджена і займає усю смугу. Відтак водіям доводиться маневрувати, аби не зачепити інший транспортний засіб. За декілька метрів на вулиці Зеленій ще одна аварійна ділянка. Вона теж обгороджена і засипана піском. Мешканці кажуть, ці перешкоди тут місяцями. З них часто ллється вода. Це заважає і пішоходам, і водіям.
Ця яма, що на Липову алею, то десь в кінці року, в грудні десь щось робили, тут приїжджали з водоканалу. А оця, то я не знаю, цього року, чи в січні, чи в лютому, десь так.
Буває, що витік води йде, от тече вода всюди, і потім перекривають воду от всіх сусідніх будинках. Це вже така ситуація з водою, може, пару місяців триває. Ну, можливо, тому що підключають от воду до тих всіх новобудов швидше всього. Можливо, щось там недобре зроблено.
Постоянно.
Вода прориває?
Прориває до гори, фонтани біле. Вода тече, рікою текла.
І так на зеленій страшні корки, а ця штука, вона тільки зобумовлює їх посилення.
Опісля приїзду нашої знімальної групи на перехресті з'явилися і комунальники. Вони кажуть, провалля на Липовій алеї могло трапитися через прорив труби на Зеленій. Вода начебто підтопила каналізаційний колектор.
Труба десь з п'ятниці на суботу стріла. Був вилив води.
Водомережі уже полагодили. Залишилося відремонтувати дорожнє покриття.
Приїде ще машина, приїде. Кудись я пісок маю діти.
Той пісок заберуть на трактор.
Заберуть на трактор лишній. Далі будемо вібрувати вібрану голову, а потім щебень. Вже останнє буде то асфальт.
Також у Львівводоканалі пояснюють, обабіч перехрестя Зеленої Липової алеї побудували багато багатоквартирних будинків, які потребують додаткової каналізації. Саме таку і облаштували забудовники на Липовій алеї. Однак каналізаційний колектор чомусь не витримав потоку води з сусідньої аварійної ділянки.
Внаслідок цього витока не має відбуватися розмивання якихось супутніх мереж. Причиною тому є негерметичність новоствореного колодця, який ще в процесі саме створення мережі. І в зв'язку з збігом таких обставин, що в нас відбувся витік водопровода і не є герметичність їхньої споруди, як колодця, тому потрапляння ґрунта відбулося саме усередину цієї мережі. Підрядник зараз виконує роботи по очистці колодця і по герметизації його ж.
Якщо усі роботи з облаштування каналізаційного колектора забудовники завершать, тоді цю ділянку у Львівводоканалі пообіцяли спершу перевірити на герметичність, а потім і взяти об'єкт на баланс. Vitalii Ковела, Павло Замрій, телекомпанія «Перший західний».